Чи загострюються бойові дії на Запорізькому напрямку?
Те, що там накопичено у ворога, відповідно, то він, як відомо, обрав для себе вектор Степногірська, не гребує будь-якими шляхами.
Чим це загрожує області і безпосередньо місту Запоріжжя?
Намагання і можливість контролювати нанесення там ударів, відповідно, артилерійських, перш за все, і це намагання впливати на нашу логістику.
Наскільки небезпечно перебувати у прифронтових громадах і чи залишаються там люди?
Прилітають постійно каби, ФАПи, ер ес зе ве. Гірше стає, і ми бачимо, що активніше і активніше.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові перекидають свої сили на Запорізький напрямок, де планують розпочати наступ. Про це нещодавно в інтерв'ю ер бе ка «Україна» розповів головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. За його словами, наразі окупанти концентруються на двох основних напрямках. Перший – Покровський, який для російської армії залишається визначальним. І тепер вона перекидає свої частини з Сумської до Запорізької області. Тобто це буде другий напрямок, на якому Росія планує розпочати активні наступальні дії, зазначив головнокомандувач. Сирський також зауважив, що на сьогодні на Запорізькому напрямку тривають дії невисокої інтенсивності. Але реалізуючи цілі та вказівки російського президента Путіна, окупанти намагаються завдати також і там потужного удару, що планувався ще рік тому. Тоді ці наміри зірвала Курська операція, додав головнокомандувач. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин днями розповів Суспільному, що російські військові накопичують штурмові підрозділи. Також вони перекидають особовий склад на передові позиції. За словами речника, метою цих дій є відновлення активних штурмів для того, щоб просуватися далі і взяти під контроль Запорізьку область. Водночас російська армія продовжує інтенсивно обстрілювати регіон. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров двадцять п'ятого серпня повідомив, що лише впродовж попередньої доби окупанти завдали п'ятсот ударів по тринадцятьох населених пунктах Запорізької області. Російські війська здійснили чотири авіаудари по Білогір'ю, Полтавці і Червоному. Три обстріли з реактивних систем залпового вогню накрили Плавні та Малу Токмачку. Крім того, понад трьохсот безпілотників різної модифікації, переважно еф пі ві, атакували Запоріжжя, Гуляйполе, Біленьке, Новоданилівку, Малу Токмачку та інші населені пункти. Також низка міст і сіл області опинилася під артилерійськими ударами.
Кушугумська громада належить до Запорізького району і є передмістям обласного центру. До її складу входять селища Кушугум, Балабине і Малокатеринівка. Голова Кушугумської селищної ради Володимир Сосуновський розповів новинам Приазов'я, що наразі безпекова ситуація у громаді погіршується.
У нас прилегаюча громада до міста Запоріжжя, і, в принципі, як форпост міста Запоріжжя, да, і ми вже крайні сьогодні там, де вже відбулася евакуація, Степногірська громада, Плавні, там вже, ну, я так розумію, людей немає, а нам до крайнього населеного пункту Малокатеринівка, звідти через річку, колишню річку Конку. До речі, Малокатеринівка омивалася Каховським водосховищем, це прямо по берегу, його немає, там, звісно, все сухо, і ровно кілометр це Приморське. Прилітають постійно каби, ФАПи, ер ес зе ве. Комісія поїхала для обстеження, щоб людям допомагати по відбудові, по її відновленню. І активно, тому що розуміємо, що навала все, ну, гірше стає, і ми бачимо, що активніше і активніше.
Місцеві жителі продовжують виїжджати з Кушугумської громади, каже голова селищної ради. Гуманітарна ситуація у селищах дещо відрізняється.
І люди активно виїжджають далі. Там з трьох з половиною тисяч населення Малокатеринівки десь залишилося шістсот по нашим підрахункам. Проїжджаючи, бачимо, що люди активно виїжджають до міста Запоріжжя. Ми вже школу вивезли на тій неділі повністю, вивезли якесь обладнання, яке щось, ну, коштує. Ми, до речі, вже два рази там вставляли вікна, і зараз третій раз завезли вікна знову після останнього прильоту, але ми не будемо їх ставити. У нас три населених пункти міського, ну, як раніше вони були селища міського типу, до на сьогодні селища, вони, в принципі, все нормально. Магазини працюють, електроенергія є, газ є, тобто всі комунікації є, а от по Малокатеринівці біда. Малокатеринівка без електроенергії, тому що перебило там всі високовольтні лінії, мережі газові також, от тільки що приїжджали, і оці прильоти сьогоднішні ранкові, вони поперебивали газ, але я хочу подякувати працівникам обленерго, які молодці приїхали, вони самі перші приїжджають, і станом на восьму годину вони вже закінчували доварювати ті труби, які, ну, активно йшов вихід газу, вони позаварювали. Людям в дворах, там, де дуже, ну, пошкоджено, тобто вони все виправ-, виправили, і, ну, це дуже гарно, але розумію, що газ, мабуть, буде якось частково перекрито, ну, слава Богу, що на сьогодні не зима.
Пошкодження на території громади суттєві, розповідає Володимир Сосуновський. Після обстрілів кабами двадцять п'ятого серпня постраждали десятки будинків.
Це будинки там, ну, такі гарні будинки, їх називали, робились вони для людей, для сімей совхоза. І вони знищені повністю, три будинки.
Ще один будинок також ну, повністю ліг. От. Ну і порядка десь п'ятдесяти будинків різної ступені пошкодження. Це криші, це повністю там вилетіли двері, двері, вікна, в когось там господарські будівлі роз, роз, розбиті повністю, перебита газова мережа, прильот один. Він розбив високовольтну лінію, дуже пошкодив. Всі п'ять кабів добили повністю інфраструктуру і так далі. Магазини в центрі, ті, які центрові магазини, які, в принципі, вони й давали господарську, ну, людям все, і хліб, і так далі, торгували. Сьогодні вони вийшли з ладу, розбиті. І ще один прильот був сам, саме по селищу Кушугум, це десь приблизно в центрі, там у нас така Сатрівка називається, Дубова. Це знизу до Каховського водосховища, також до заливів Дніпра, колишніх, які сухі. Прилетіло прямо в подвір'я. І порядка десь двадцяти п'яти будинків ми подивилися, один вийшов майже з ладу повністю, знищений там, і різної ступені, криші, вікна, як завжди, автомобілі, все побито.
Староста Новопавлівського округу Пологівського району Сергій Герус розповів новинам Приазов'я, що ця громада обстрілюється постійно. Втім, частина людей досі там залишається, а деякі навіть повертаються, каже посадовець.
В селі Новопавлівка залишилося сто двадцять п'ять чоловік, які постійно проживають. І, а гуманітарну допомогу отримують сто шістдесят чоловік. Ну, ті, що їздять на роботу, повертаються там, хто, хто як працює по в даний час. Значить, ситуація в нас, вона постійно напружена, тому що обстріли, не знаєш, коли вони будуть і днем, і ночі, і обстріли постійно, і дрони докучають, тому що їх стає більше і більше. КАБи, ер ес зе ве, дрони, воно все в місті. Не знаєш, відкіля, що і як прилетить. І почали це ж останнім часом ці шахеди. Там і ремонтні роботи ми проводимо самі, тому що до нас не виїжджають, ми, є люди, які, ну, розбираються в даному питанні, і ми самі ремонтуємо, проводимо, світлом забезпечуємо ще людей. Без напруга невелика, але тим, тим паче світло є.
Масштаби руйнувань дедалі збільшуються, додав староста Новопавлівського округу.
То там прилетіло, то там зруйнувало повністю будинки є.
Багато будинків пошкоджених, багато сімей, які, ну, якщо один будинок розбили, то вони договарюються з людьми, ті, що виїхали, там переїжджають в їхні. Ну, з цим питанням виходимо. На сьогоднішній день люди спокійно не можуть і передвигатися по селі, тому що це опасно для життя, тому що в нас є вже смертельні случаї, в яких попали пряме попадання в домівки і шахедами, тобто дронами. Загиблі люди є, які по дорозі просто йшли і загинули від дрона. Хотілося б скоріше, щоб воно закінчилося все, щоб можна було перейти до відбудови та до мирного, спокійного життя. А так на сьогоднішній день там спокійно не буває, ні вдень, ні вночі.
Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів новинам Приазов'я, що наразі запорізький напрямок залишається пріоритетним для російської армії. За його словами, окупанти зацікавлені просуватися у бік Степногірська.
Вектор Степногірська. Це зрозуміло чому. Тому що Степногірськ, по-перше, це висота. До речі, зразу наголошу, що Степногірськ і ці висоти, вони контролюються силами оборони України повністю. Так от, задум ворога, очевидний, на мій погляд, це намагання рухатися, воно так і відбувається на сьогодні, ми бачимо, причому ворог після того, як він активізувався і там мав тактичні просування в районі Кам'янського і, в принципі, вже контролює сам район Кам'янського, то рухатиметься і рухається, намагаючись там накопичуватись відповідно. Це плавні, причому використовує, як кажуть, не гребує будь-якими шляхами. Тобто навіть там використовує, скажімо так, колишнє водосховище Каховське, рухаючись по його дну колишньому так, що на сьогодні вже уявляє зовсім інший ландшафт, ніж це було б, якби вода, зрозуміло. В районі Приморського ворог намагається накопичитися і, власне, як я вже сказав, рухатися далі вже у Степногірськ.
Просування до Степногірська може дати можливість російській армії наблизитися до південних околиць Запоріжжя, каже експерт.
Якщо це, не дай Боже, станеться, це намагання і можливість контролювати нанесення там ударів, відповідно, артилерійських, перш за все, і це намагання впливати на нашу логістику. Оце найголовніше завдання ворога на сьогодні. Тому, як я вже сказав, він намагається накопичуватися в районі Приморського, там, де наші сили оборони сьогодні наносять суттєві удари по ворогу, по цих накопиченнях особового складу. І працюють і наші дрони, також було використано і нашу авіацію, зокрема.
Наразі наступ на Запорізькому напрямку не є великим. Втім, надалі ситуація залежатиме від низки факторів, додав Сергій Братчук.
Ця загроза, вона, звичайно, залишається. Вона не є критичною. Ну, критичною настільки, що треба кричати «біда, біда, біда». Війна, біда.
Але, знову-таки, ворог не гребує зусиллями, не гребує, він не цінує життя людське, це ми теж зрозуміємо, і за будь-яку ціну він намагатиметься це завдання виконати. Тому це намагання також впливати на автошлях Оріхів-Запоріжжя. Як я вже сказав, і логістика ж зрозуміло. Це не говорить, знову-таки, підкреслю, про те, що ворог на сьогодні готовий або проводить великий наступ на Запорізькому напрямку. Немає такого. Але оцей вектор Степногірський, він на сьогодні найактивніший, і ворог розглядає, ще раз підкреслю, його для себе перспективним. Я не буду говорити зараз відтинки, з яких вони можуть перекинути. Це може бути будь-який напрямок фронту, по-перше. Все залежить від того, як складається ситуація на тому чи іншому напрямку. Звичайно, перш за все, це мова йде про якісь найближчі напрямки. Але знову-таки, з огляду на те, що і як буде ворог використовувати. На сьогодні Новопавлівський, Покровський відтинок і Лиманський, на мій погляд, залишаються для ворога пріоритетними. Але і Запорізький сьогодні, бачите, він є активним.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.